Подивимось на вогнегасники, на термін їх придатності, чи вони перезаряджені.
Вогнегасники у храмі Святого Володимира перевіряє інспекторка служби з надзвичайних ситуацій Вікторія Бухарова.
Ось тут ми бачимо, що він був перезаряджений в 24-му році в першому місяці, тобто наступна перезарядка у нас буде в 2025 році в першому місяці. Вогнегасники у нас, якщо це порошкові, проводяться перезарядка один раз на рік. Якщо це вуглекислотні вогнегасники, то ми їх перезаряджаємо один раз на 2 роки. Тому ми бачимо, що у нас це вуглекислотний вогнегасник, у 2022 році була перезарядка, у 2024 році вони знову їх перезаряджають, відправляють на перезарядку.
Каже, площа цієї церкви 60 квадратних метрів, мають три вогнегасники.
Вогнегасники розраховуються один вогнегасник на 20 метрів квадратних приміщення. Підсвічники вони мають бути всі встановлені на негорючу основу, яка виступає за їх габарити на 0,5 метрів. Випадіння чи щось, щоб не спровокувало воно одразу пожежу. Також ми бачимо, що в нас всі свічечки встановлені у пісок.
Звертає увагу, що двері церкви під час служби мають бути відчинені. У цьому храмі один вихід. Тут можуть перебувати не більше півсотні людей, каже інспекторка.
Двері мають відкриватись обов'язково по ходу евакуації, тобто в напрямку виходу з приміщення. Зараз ось у нас є евакуаційний вихід. Він не основний тут у нас, тому що один.
Інструктажі проводять перед усіма церковними святами, говорить заступник настоятеля Юрій Стрижньов.
Ну, пожарні служби. Проходили, ходили на заняття, всі вміють користуватися вогнегасниками, всі виходять, ворота відчиняються і проходимо сховище в горгаз. Раптом от десь там пожар, відтягуємо чеку і тушимо.
Інструктажі заплановані у понад 200 церквах, сказала речниця служби Оксана Мачак.
Цього року інструктажі розпочалися 4 квітня, тривають вони й досі. Просимо слідкувати за своїми свічками, не підходити близько до свічників, також слідкувати за своїми дітьми. У нас накладено мораторій на перевірки, ми проводимо інструктажі.
Якщо у нас оголошено сигнал повітряної тривоги, повідомляйте їх, будь ласка, де у вас знаходиться найближче укриття.
Це церква Андрія Первозванного. Всередині під час служби перебуватиме не більше 30 людей, говорить диякон Іван Дяченко.
30 десь так, не більше. Освячення вже, то народ на вулиці. Перед початком опалювального сезону обов'язково приїжджають, перевіряють і димоходи. От, бо в нас же ж тут буржуєчка невеличка стоїть. Ну, якщо повітряна тривога, то сповіщаємо, що найближче укриття у нас тут біля школи є.
Хожу молитися за наших воїнів. У мене син військовий, кадровий військовий офіцер. Ця церква завжди якась така затишна, завжди прибрана. Ніколи я не замічала, щоб там не було прибрані свічки, чи не прибрано сірники.
Зі слів інспекторки, під час інструктажів мають право на місці скласти протокол за недотримання правил пожежної безпеки. Штраф 3400 гривень. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.